На годиннику 19:00, час новин на телеканалі ВІТА. Дивіться у випуску. Відкрий свої очі. Вінничани вшанували пам'ять загиблих під Волновахою. З фронту додому вінницькі правоохоронці повернулись на побивку. В Україні розпочинається четверта хвиля мобілізації. Україна у жалобі. Сьогодні національні прапори приспустили. О 12-й хвилиною мовчання вшанували пам'ять мирних жителів, які загинули в результаті обстрілу бойовиками пасажирського автобуса біля міста Волноваха. По всій країні сьогодні пройшли флешмоби «Я Волноваха». Не залишились осторонь і вінничани. Активісти зібрались на Майдані Небесної Сотні, колишня Театральна. Акцію назвали «Відкрий свої очі». В такий спосіб хотіли привернути увагу європейської спільноти, аби та нарешті відкрила очі на події в Україні. За основу акції взяли нині відомий в усьому світі вислів «Я Шарлі». Замість назви французького журналу перелічили українські міста, де терористи вже рік вбивають та катують людей. Але це, на відміну від французької трагедії, чомусь не викликає на Заході належної реакції, вважають учасники флешмобу.
Ми вимагаємо зреагувати і помітити тероризм у нас, в Європі під боком. В нас не тільки Донбас, в нас відбуваються теракти в Одесі, в Харкові, в Херсоні, в інших містах. Загроза є практично в кожному місті. І Європа повинна почути нас і побачити.
Ця подія є дуже важливою для мене. Це невід'ємна частина мого життя, адже я сам родом з Донецької області, тому я не міг пропустити цю подію. Все починається з такої маленької кількості людей, а вже з часом воно розпливається, розширюється, тому я вважаю, що всі акції потрібно залучати не тільки Вінницю, а й інші міста України.
Живими та здоровими повернулись 170 вінницьких правоохоронців з Буремного Сходу. Вони несли службу в Краматорську та Попасній, зустрічали бійців зі щедрівками, вітали з новими званнями, декого з поповненням в родині. Більше про це в сюжеті Ірини Дідух.
Без втрат та поранень повернулись всі 170 бійців спецбатальйону «Вінниця» та зведеного загону УМВС області. Впродовж місяця вони несли службу в зоні АТО. Після офіційної доповіді про виконані завдання за справу беруться вихованці дитячого садочку «Теремок». Правоохоронців зустрічають, посіваючи.
Не обійшлось і без щедрівок. За таку зустріч малеча отримала цукерки. А на бійців на малій батьківщині теж чекали подарунки – службове підвищення. Найбільший ж сюрприз чекає на Олега Ткача. Дружина народила четверту донечку, тож зустрічати свого героя не приїхала. Очікує на нього в пологовому будинку.
Народилася донечка вчора близько 11 години дня. 3,60, а зріст я щось не запитався, на радостях.
Сльози, посмішки, обійми та поцілунки. На запитання «як там?» бійці правди не приховують.
Після Нового року почали обстрілювати з мінометів, градів.
Те, що ситуація загострилась, підтверджує і начальник міліції області Ігор Моренець.
У нас зведений загон несе службу в Краматорську, визначені місця несення служби, вони здійснюють патрулювання, вони працюють на блокпостах. Ну, по Попасній дещо складніше, там батальйон Вінниця несе службу путем патрулювання, роботи на блокпостах. Ну, жертв немає, дійсно, є бомбардування там, є обстріли, але всі живі, здорові, слава Богу, прибули до Вінниччини.
4 дні відпочинку і вже на Водохреща правоохоронці приступлять до виконання службових обов'язків до наступної ротації на Буремний схід. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «ВІТА».
Ну а тим часом президент підписав наказ про мобілізацію. Сьогодні Верховна Рада підтримала таке рішення. За проголосували 268 депутатів. У Міноборони запевняють, готові забезпечити зимовим одягом та взуттям усіх призовників четвертої хвилі мобілізації. Однак амуніцію солдатам все одно доведеться діставати самостійно. Деталі в матеріалі далі.
Четверта хвиля мобілізації, тож Міноборони разом із волонтерським десантом уже готує амуніцію для військових. Одягати новобранців збираються у форму та взуття із Канади. Бронежилети та каски – українські. А от спальники, балістичні окуляри, термобілизну, ймовірно, доведеться купувати самим мобілізованим. Ось таку флісову кофту в магазині продають за 650 гривень.
Утеплення в західних арміях іде по принципу слоїстості. Прошарки. Що краще 4 тонких прошарки, ніж 2 товстих. Зовнішній прошарок, той, що ізолює від вітра, від зовнішньої вологи, це гортекс. Ну, ось, він може бути в різному виконанні. Зараз я вам демонструю американські гортекси, ось такому на морську піхоту.
Нова американська форма коштує недешево. Ця родина із Києва шукає одяг для свого родича, який невдовзі їде на війну. Вони навіть не уявляли, що ціни на військове спорядження такі захмарні, однак виходу немає.
Надають такі речі, які дуже потрібні. Ну, наприклад, ось у них є плащ-палатка, так, наприклад, вона видається завжди, коли вони служать, я так думаю, ніби казали мені, що в нього є, але вона не допомагає, тому що там дуже сиро і такий, кажуть, такий дощ йде, що він завжди Висить у повітрі і промокає вся одежа просто до термобілизни. І це дуже погано, і треба знайти якийсь костюм, який одягається поверх.
На ринках можна знайти камуфляж вдвічі дешевший. Спальниками, рюкзаками та іншими речами родичам солдатів допомагають волонтери.
Приємно є те, що все-таки справді можна спостерігати зменшення такого попиту на військові речі. Хоча, можливо, це спровоковано тим, що відстань між третьою хвилею мобілізації і четвертою є досить велика. Тобто ми за цей час зуміли і самі забезпечити свої склади, так сказати, необхідними речами.
У волонтерському центрі від Львівської самооборони ще залишилася тепла зимова форма, хоча нещодавно віддали на фронт понад сотню таких комплектів. Координатор центру розповідає, форму видають безкоштовно всім, хто її потребує і має документи, що їде на схід.
От наша самооборона закупила, видаємо солдатам, які зараз їдуть в АТО. Це форма українського виробника. Вона утеплена, складається з теплого цього бушлату і теплих утеплених штанів. Хлопці, які їдуть зараз, там холодно на сході, вони приходять до нас, ми їх одіваємо чим можемо.
Повістки з військкоматів можуть почати надходити вже наступного тижня. Радник президента Юрій Бірюков, в свою чергу, на своїй сторінці у Фейсбуці запевнив, одягнуть і забезпечать засобами захисту усіх. Ольга Сольвар, новини, телеканал «ВІТА».
Ну а ми рухаємось далі. Наступні теми випуску такі. Вікіпедія святкує 14-й день народження. Як рятувати потопаючих? Урок від мінонесників. Сіль і відсів на замовлення городян. Вікіпедія, п'ятий за популярністю сайт у світі, сьогодні святкує свій день народження. Він містить більше 30 мільйонів статей та майже 300 національних вікіпедій. Дописувачами ресурсу є добровольці з усього світу. Доступ до Вікіпедії має кожен охочий. Тетяна Орлова далі.
Що таке Брахмапутра? Як розмножуються земноводні? Хто збудував Пізанську вежу? Відповіді на ці та багато інших запитань люди ще не так давно шукали у томах енциклопедій. Дехто мав їх удома, інші гортали у бібліотеках. Зараз все частіше люди звертаються до електронних аналогів довідників. Найпопулярніший з них – Вікіпедія. 14-річний день народження сьогодні відзначає найповніша енциклопедія за всю історію людства – Вікіпедія. Її заснували американці Ларі Сенгер та Джиммі Уейлс. Україномовний варіант інтернет-довідника запрацював у 2001 році. Щомісяця ресурс відвідують більше 90 мільйонів користувачів. Серед них чимало вінничан.
Всю інформацію звідти беремо. Дитина звідти пише різні твори, там бере інформацію для школи.
В основном всякие мелочи ищу. Ну, в основном там про ребенка что-то поинтересуюсь, так, по учебе что-то такого плана.
Майже всю термінологію, яка потрібна так по життю, яку не знаю.
По роботі шукаю якісь Таку інформацію, розважальну інформацію. По історії, люблю історію, шукаю також.
Україномовний варіант Вікіпедії містить більше півмільйона статей із різних сфер. Щоденно з'являється до 200 нових. Розміщувати матеріали у ній може як 10-річний школяр, так і видатний науковець. Як зазначає Сергій Петров, голова прес-служби громадської організації «Вікімедіа Україна», перевіряють правильність написання статей патрульні редактори.
Це досвідчені користувачі, яким от спільнота довіряє і надає цей механізм затверджувати версії, оскільки це, ну, певна відповідальність, тобто необхідно перевірити статтю на відповідність загальним правилам Вікіпедії. Тобто це не вчитування тексту, тобто його рецензування.
За достовірність інформації у Вікіпедії відповідають автори. Редагувати матеріали може будь-хто. Часто зміст статей в національних розділах Вікіпедії різниться. Серед причин політичні погляди на ту чи іншу ситуацію. Наприклад, Донецьку Народну Республіку українська Вікіпедія називає сепаратистсько-терористичним угрупованням, російська – невизнаним державним утворенням. Статті, що містять неправдиву інформацію, відслідковують та видаляють. Наразі популярність Вікіпедії росте в усьому світі. Щоправда, в деяких країнах, як, наприклад, у Китаї, онлайн-енциклопедія заборонена. Чому – знає Вікіпедія. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Рятувальники б'ють на сполох. Лід на річках стрімко тане через плюсову температуру, а охочих випробувати його на міцність не менше. Надзвичайники сьогодні вчергове нагадали любителям екстриму про небезпеку та продемонстрували, як рятувати себе та потопаючих. Лариса Бондар продовжує.
Микола Федорович – рибалка зі стажем. Без цієї зимової розваги 79-річний чоловік не уявляє свого життя. Не відохотило його від екстриму і дворазове занурення у крижану воду. Рибалка каже, після того став обережнішим. Міцність льоду перевіряє спеціальною палицею та й не відходить далеко від берега, коли він занадто тонкий. Але відмовитися від своєї пристрасті ніяк не в силі.
Первый раз я провалился в Летичеве на большом, на глубине, на течении. Ну, я тогда был молодой, как-то оттолкнулся и выскочил. Тогда мне молодой был. А сейчас, если провалюсь, то уже все с концами. Второй раз тоже, это лет 5 назад. Настоящий рыбак, ему легче утонуть, чем это <laughs> повеситься.
А от Станіслав готується до зимової риболовлі дуже ретельно. Каже, береженого Бог береже. Тому, мабуть, за 20 років, як рибалить, жодного разу не потрапив у халепу. Втім, до неприємностей чоловік завжди готовий. На лід, без засобів порятунку, ні ногою.
Есть вот такие вот элементарные вещи, продаются сейчас вот в магазинах.
Вот. Не дай бог, если провалиться, то есть очень эффективно в руке держишь, упирая в лед, для того, чтобы вылезть.
Якщо вже й опинилися під водою, рятувальники в першу чергу радять не панікувати. Слід широко розкинути руки, якщо ополонка невеликих розмірів, це допоможе втриматися над водою. Тільки-но вилізли з ополонки, ставати на ноги не можна, кажуть рятувальники, краще на спині відповзти подалі від місця провалу. Не радять МНСники підходити близько до ополонки і тим, хто прагне допомогти.
Приблизно метрів за 10 людина, яка хоче рятувати або проводить уже цей порятунок, вона має знов-таки стати на четвіреньки і підповзати, спираючись на то, чим він буде рятувати, якщо можна, тобто якщо це дошка чи гілка, спираючись на неї, підповзти якомога ближче, але старатися до краю близько не підповзати.
Аби витягти людину з води, підійдуть звичайна дошка, драбина, мотузка чи гілка дерева. Далі з врятованого треба зняти мокрий одяг, витерти і одягнути у будь-що сухе. Бажано зігріти гарячим напоєм. Але щоб допомога рятувальників не знадобилася, треба дотримуватись правил безпеки.
Я рекомендую особисто і так рекомендую всіх, що вже 10-15 сантиметрів тоді можна виходити на лід. І дивитися, якщо вже пішло потепління, краще цього не робити.
Свої секрети безпеки і у рибалок зі стажем.
Буває так, що збивається в кучу, то ж вода виходить з воно. Може тікати з тої кучі подальше.
Головне, кажуть і рятувальники, і бувалі рибалки, жодної краплини алкоголю. Вода і крига жартів не люблять. Лише за минулий рік 72 людини загинули на воді. З них 9 діти. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Валерій Шпак. Новини, телеканал ВІТА.
А мешканці приватного сектору тепер можуть самі замовляти у мерії сіль і відсів на випадок ожеледиці. Раніше такого не було. Протилежними засобами комунальники посипають тільки магістральні вулиці, а на другорядні немає ані технічної, ані фінансової можливості. Вулиці вузенькі, спуски та схили довгі, техніка ж габаритна. Тож домовились полюбовно. Люди звертаються до голів квартальних комітетів і інформують, на яких вулицях слизько. Ті, в свою чергу, подають заявку до Асоціації органів самоорганізації населення.
Вони звертаються, і ми в п'ятницю формуємо таку заявочку. Піщана соляна суміш вивозиться на слідуючий день після формування цієї заявки. Якщо це п'ятниця, то ми розглядаємо можливість, щоб чергові вивозили в суботу, а якщо в суботу з певних причин там не вивезено, значить, завозиться в понеділок.
До слова, синоптики прогнозують похолодання та слабку ожеледь. У мене все. Я дякую, що довіряєте. Попереду прогноз погоди не пропустіть. До побачення.
16 січня у Вінниці мінливо хмарно, без опадів, вночі та вранці туман. Видимість 250 метрів. Слабка ожеледь, температура вночі становитиме мінус 5-0, вдень мінус 1, плюс 4.